Доброго дня, ми з Херсону, мене звати Страх Олександр. А це мої побратими, які працюють на самих дальніх кордонах поближче до ворога, збивають. Санька у нас е, ПЗРКшник, робив багато пусків, збивав ракету. Що ще збивав?
Безпілотник.
І безпілотники, це їх. Серега теж ПЗРКшник, да? ПЗРКшник?
І водій по совместимости.
І фасоль, да, на, на моїй тачці. От, е, ти пуск робив?
Питалася, тоді не сработало.
А, не сработали ж тоді ігли, да. От, і я йому, враховуючи, що вони тут живуть в дуже складних умовах, тут ні води, ні газу, буває, ні світла, ні зв'язку. От, наші, наші волонтери, це Толік Мальований нам підігнав генератори. Оце один з генераторів привіз їм і ще нам тортик по путі вручили. Так що хлопці тепер будуть зі світлом, от, і все у нас буде добре. Що ще сказати? От як от?
Слава Україні!
Хочемо виразити вдячність за такий підгончик. Це те, що нам було необхідно для того, щоб ми могли працювати. Дуже дякуємо.
Да, хлопці працюють, це дії, оце, оце герої, щоб ви розуміли. Оце ці люди, які дійсно роблять дуже важку чоловічу роботу. Розумієте? Оце вони. Я так, побіліть, покрасить, привести, відвести, язиком потіліпать. А оці хлопці роблять роботу, вони вас захищають, віддають, ризикують постійно під обстрілами. Тут такі місця, я вам скажу, я не скажу, яку, який населений пункт, але це дуже близько до ворога. А вчора авіацію чули нашу?
Що, учора над головою прямо у нас.
Прямо над головами ми були там. І у вас теж? А що вони запускали? Storm Shadow чи по, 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 тут, по місту, на лівий берег?
Нет, два пуска закинули.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!